Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема у нас буде світлотехніка, тобто LED-лампи. Адже, як відомо, в Україні стартувала програма заміни лампи накалювання. Ось такі лампи накалювання, відповідно, міняються на LED-лампи. Але чи вони корисні, чи шкідливі, давайте розглянемо дане питання. Знову у нас відключення електроенергії. Як бачимо, я користуюсь автономною системою живлення. Електрика в мене є, лампа світить. Отже, електрики немає, світла нема. Отже, ось перед нами стаття «Дослідження пульсацій світлового потоку світлодіодних ламп та світлодіодних світильників». Вона, відповідно, була опублікована 6.11.2019 року. Ось тут є фахівці різні, спеціалісти, кандидати наук, метрологи, і вони все розглядали дане питання. Отже, давайте трошки почитаємо. Відповідно, вступ. Пульсації світлового потоку завжди представляли собою проблему, що властива електричним джерелам світла, які живляться змінним струмом. Вони негативно впливають на самопочуття та здоров'я людей, створюючи відповідно дискомфорт. Вони при тривалому впливі виникають мозкові явища, які підвищують втомлюваність, знижують продуктивність праці, спричиняють головні болі і є найбільш імовірними причинами провокування еліптичних судом. Пульсації можуть призводити до змін сприйняття навколишнього середовища, наприклад, із-за виникнення оптичних ілюзій через стробоскопічний ефект. Людським оком пульсації можуть сприйматися приблизно до частот 80-90 Гц, але пульсаціями, що виходять за межі здорового сприйняття, також не слід ігнорувати. Навіть в діапазоні частот до 400 Гц вони можуть негативно впливати на організм людини. Ну і відповідно тут є обґрунтування досліджень, як бачимо, ось можна почитати. Я тако проведу, щоб можна було зробити стоп-паузу, перечитати дану статтю. Все я читати не буду, коефіцієнти, є розрахунків тут. Далі у нас продовження ось статті. Схеми різні є, таблиці. Ось так, щоб було видно методи досліджень. Дослідження проведено за допомогою світлодіодної лампи потужністю 5-12 Вт для прямої заміни ламп розжарювання та світлодіодні світильники потужністю 10-75 Вт різних торгівельних марок. Ну, відповідно, тут максимально допустимий рівень глибини пульсацій, табличка, аналізи досліджень. Ось результати аналізи досліджень. Все тут є. Пульсації. Ось продовження. Різні таблиці та схеми.
О, і завершення даної статті. Ну, ось коротко ще можна виділити. Зорові подразники при частоті від 15 до 20 Гц є найбільш ймовірними причинами провокування епілептичних судом. Пульсації в діапазоні частот 3,70 Гц викликають головні болі, порушення зору. Доведено також, що пульсації, які сприймаються несвідомо до частоти 200 Гц, можуть спричинити головні болі, напади мігрені, втому, зниження здатності до читання. Ось, відповідно, такі є тут стаття, ось так описано. Ось проведеними дослідженнями встановлено, що більше 35% досліджених світлодіодних ламп мають величину пульсації, що перевищує безпечний рівень відповідно. Вимірювання проводили з використанням методик, відповідно, за допомогою приладу UPR TEC MK350S Premium з проміжним забезпеченням. Ось такий, відповідно, прилад для виміру пульсацій світлодіодних ламп використовувався. І ось перед нами таблиця і ці всі пульсації. Але давайте перейдемо ми до практичного завдання. Отже, перед нами зараз, як бачимо, лампа накалювання. Давайте її увімкнемо. Так. Вмикнув лампу накалювання. Бачимо, світлить вона яскраво. Зближую, як бачимо, пульсації. Ну, це не прилад в мене спеціальний, це так, через телефон, можливо, щось ми побачимо, може ні. Бачимо, лампа накалювання працює, пульсацій ніяких ми не бачимо. Отже, вимикаємо. Так, зараз спробуємо увімкнути LED-лампу. Отже, перед нами лампа 11 Вт, 96 мА, 3000 К. Якщо видно, ось так. 3000 К. Увага, вмикаю LED-лампу через інвертор, так як напруги немає, будемо користуватися інвертором. Дивимося, споживання у нас становить 9,9 Вт, 0,06 А. Ось 3000 К. Наближую до лампи LED, як бачимо, пульсацій, так як у лампи накалювання ніяких немає. Давайте увімкнемо іншу лампу. Ось для прикладу у мене є лампа. Зараз покажу. Ще ось така є лампа. Так, що у нас ще було так видно? О. 4100 К. Вмикаємо цю LED-лампу зараз. Заміняємо LED-лампу. Отже, увага, вмикаю інвертор. Дивимося. Так, споживання становить 5,3 Вт, 225 вольт, 0,16 ампера. Дивимося. Ого-го. Дивіться, які пульсації, що відбувається. LED-лампа 4100 К, 11 Вт. Ось, зближую пульсації. Відповідно, вона буде шкідлива як для очей, так і на самопочуття буде впливати, мабуть, також ця LED-лампа. Давайте ще увімкнемо якусь іншу лампу. Ось є Maxus. Зараз увімкнемо Maxus. Перед нами лампа Maxus.
3000 К. Ось як бачимо, світить, пульсації незначні, трішки є, але все-таки краще, ніж попередньо. Як бачимо, можна дивитися, нічого такого для очей шкідливого, я думаю, що тут немає. Отже, як ми бачимо, ось ця LED-лампа працює непогано, пульсації незначні, трішки є. Ну, це в мене не спеціальний прилад, це <laughs> через смартфон я вирішив так перевірити, можливо, комусь буде цікаво. Давайте ще вмикнемо знову попередню ту лампу, що в мене була. Отже, перед нами LED-лампа, дивимося, так, вмикаємо. Споживання 5,3 Вт. Дивимося, Євроламп 11 Вт 4000 К LED. Ось так пульсує, я думаю, дуже-дуже шкідливо буде і для очей, і на самопочуття. Отже, будьте уважними, коли будете міняти ви лампи накалювання, ось, скажімо, на LED-лампи вам будуть видавати. Вибирайте, робіть правильний вибір, користуйтеся LED-лампами, робіть правильний вибір. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Все буде Україна!